Сім енергоблоків українських атомних електростанцій повністю переведені на паливо американського виробництва. Про це повідомляє прес-служба «Енергоатому». З 2024 року таким паливом мають забезпечувати всі 15 енергоблоків вітчизняних АЕС. Завдяки цьому атомна енергетика України набуде остаточної незалежності від країни-агресора. Обговоримо це із Володимиром Кочмарським, експертом Європейського інформаційно-аналітичного центру з ядерної енергетики. Пане Володимире, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Володимире, от процес диверсифікації постачань ядерного палива Україна почала ще на початку 2000-х. От, власне, що змінилося за цей весь час, наскільки ми стали незалежними від російського палива, і що змінилося за цей останній рік?
Ну, <clears throat> справді, процес переходу або перейти на диверсифікувати ядерне паливо стосовно Росії почалося десь в 2005-2006 роках. Тоді було на одному з блоків Запорізької атомної станції використані паливні збірки американської компанії Westinghouse. Звичайно, це вони були спеціально адаптовані для радянського виробництва реакторів, і загалом все пройшло добре. Ці ядерні збірки мають більшу енергетичну потужність, тобто їх можна більше експлуатувати довший час або отримувати більшу енергетичну потужність і теплову, і електричну. Але за це доводиться платити. Вони в якійсь мірі дорожчі від російських процентів на 15-20. Це перше. Значить, до початку відкритої агресії Росії проти України <clears throat> на Запорізькій станції працювало на паливі 4 енергоблоки. І це було саме на Запорізькій станції. І, між іншим, це була одна з причин, чому росіяни хотіли захопити в першу чергу Запорізьку атомну станцію. Справа в тому, що, по-перше, вона найбільша в Європі, 6 енергоблоків по 1000 МВт, це 6 тисяч МВт електрична потужність. А по-друге, там використовувалася американська технологія.
І росіяни, як конкуренти Westinghouse, хотіли з цією технологією познайомитися ближче, тобто її мати можливість пощупати, подивитися, як вона побудована, режим експлуатації, тому що, ви ж розумієте, коли передають ці твели для енергетичних блоків, то передається технологія їх експлуатації, тобто регламент технічний, як експлуатувати, з яким навантаженням і яким чином. Тобто це попало все в руки росіян. І вони від цього отримали велике задоволення технологічне. Це перше. Друге, на цей час, на момент агресії, всі інші станції працювали на російському паливі. До речі, значить, на російському паливі вони працюють і досі. Тому що ми створили певний запас ядерного російського палива на 1,5-2 роки, і за цей час будемо переходити спокійно на паливо Вестінгауза. Є ще один момент, який для нас важливий в зв'язку з переходом на Westinghouse Company паливо. Справа в тому, що з кожного реактора, значить, ми кожен рік вивантажували приблизно 20 тонн відпрацьованого ядерного палива. А якщо взяти всі реактори, які працювали на Україні, то це 270 тонн. Це ядерне паливо передавалося в Росію. Ми платили за це приблизно 50 мільйонів доларів, це приблизно 270 тисяч доларів за одну тонну. <clears throat> Росія це паливо переробляла, забирала звідси з цього палива корисні елементи, такі як плутоній і уран-235, а потім продукти переробки віддавала назад Україні на повне збереження. Таким чином, отримуючи від Росії паливо по старій радянській схемі, ми фактично фінансували ядерне озброєння Росії. Тобто ми їм віддавали уран-235 в паливі плюс плутоній, та ще за це платили гроші. Тепер Україна буде не передавати нікому відпрацьоване ядерне паливо, а буде зберігати. Система зберігання була така. На Запорізькій станції паливо відпрацьоване Запорізької атомної зберігалося в спеціальних контейнерах.
Планований час зберігання приблизно 150 років. Ну, 50-150. А всі інші ядерні станції повинні були віддавати паливо в Чорнобиль. Там в Чорнобилі за допомогою Євросоюзу було створене, побудовано велике сховище ядерного палива. Через те ще одна причина цікавості росіян до Чорнобильської АЕС, вони її в першу чергу захопили. Тому що вони хотіли познайомитися з технологією організації зберігання ядерного палива, яке європейці побудували нам на Чорнобилі. Ось це те, що я хотів сказати коротенько, то, що стосується ядерного палива.
Пане Володимире, а ось Енергоатом спільно з Westinghouse працюють над створенням внутрішнього виробництва ядерного палива із застосуванням технологій цієї компанії в Україні. Скажіть, будь ласка, яке це значення має для української ядерної енергетики і якщо можна, буквально в хвилинку вкластися, бо в нас обмаль часу.
Значить, я розумію. Значить, по-перше, по договору між Westinghouse і Енергоатомом Україна буде приймати участь у розробці і створенні елементів ядерного палива, не повністю, елементів ядерного палива, оскільки вона володіє запасами титану, цирконію і урану, тобто тих речовин, які використовуються при виготовленні ядерного палива. Це буде складати десь приблизно 10-20% від загального, ну, скажімо так, об'єму робіт по ядерному паливу. Звичайно, це дасть Україні певну незалежність і здешевить ядерне паливо. Ось така ситуація. Но це перспектива найближчих 5-10 років.
Пане Володимире, дякую вам за коментарі, дякую за цю фахову розмову.
Це був Володимир Кочмаровський, експерт Європейського інформаційно-аналітичного центру з ядерної енергетики.